На Харківщині правоохоронець заробляв разом із проститутками. Принаймні, інтерпретація була саме такою. Працівники по боротьбі з організованою злочинністю в Харківській області в дуеті з прокуратурою вийшли на слід кримінального тріо.
Данные лица подбирали среди э, жителей города Харькова или, как правило, это были командировочные лица, э, благополучных предпринимателей, которые интересовались на территории Харькова и Харьковской области клубничкой.
Далі злочинці діяли таким чином. Виставляли свою співучасницю легкої поведінки на трасу, завдання якої було познайомитися з чоловіком і запропонувати йому свої послуги. А коли клієнт зголошувався, з'являлися інші учасники змови, які представлялися міліціонерами. Розігрували сцену затримання повії, а з її клієнта вимагали гроші за непритягнення до відповідальності та нерозголошення особистих даних. Суми були чималими – від п'ятисот до п'яти тисяч доларів. Правоохоронці затримали злочинців саме під час однієї з таких постановочних сцен. Наразі всі підозрювані в слідчому ізоляторі. Триває досудове слідство.